Зараз маємо в продажі свіжопригнаний автомобіль з Франції. Це Chevrolet Captiva 2012 року випуску, 2,2 дизель, повний привід на автоматі. Пробіг автомобіля 163 тисячі кілометрів. Дуже гарний стан автомобіля, дуже гарна комплектація. Бачимо лінзована оптика, омивачі фар, дуже гарна гума, бачимо майже новий протектор. Зараз покажу салончик автомобіля. Такий салончик. Можна сказати, максимальна комплектація автомобіля, шкіряний салон, електросидіння, круїз-контроль, датчики світла, датчики дождя, клімат-контроль, навігація, камера заднього огляду, підігрів сидінь. Такий салончик. Дуже гарно збережений. Зараз покажу задній ряд. Задній ряд так виглядає. До речі, автомобіль семимісний. Бачимо, третій ряд сидінь теж в дуже гарному стані. Фуркопчик ззаді є, парктроніки. Дуже гарний автомобіль. Кого цікавить, звертайтеся за вказаним номером телефону.